Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас сьогодні на заняття з малювання.
Хто то вискочив на стовпчик? Тож малесенький горобчик. Скок та й скок, стрип і стрип. Який гамір, який крик, веселить та й веселить. Поцвіркоче й полетить, десь сховається під стріху, раптом гульк, аж знов потіха. Знову вискочив на стовпчик наш малесенький горобчик. Малята, а ви здогадалися, кого ми сьогодні будемо малювати? Так, горобчика. А чим вкрите тіло горобчика? Так, пір'ячком. А що їсть горобчик? Горобчик збирає зерно, насіння, крихти хліба. А якого кольору пір'ячко в горобчика? Горобчик має забарвлення сіре, коричневе та чорне. Малята, спробуємо намалювати горобчика.
Діти, а перед початком роботи давайте зробимо пальчикову гімнастику. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Діти, сьогодні для роботи нам з вами буде потрібно аркуш паперу А4 білого кольору, трафарет у вигляді пташечки, фарба коричневого кольору, мочалочка, фломастер чорного кольору і серветочка. Малята, ваші батьки вам сьогодні допоможуть, підготують ось такий трафарет для роботи. Ну що, приступаємо?
Беремо мочалочку, вмочаємо її в фарбу коричневого кольору і затушовуємо форму нашого горобчика. Тепер знімаємо трафарет. І в нас утворився силует горобчика.
А тепер візьмемо фломастер чорного кольору і намалюємо нашій пташечці очі. Ось так. Дзьобик.
І пір'ячко на хвостику і крильцях. Ось така пташка в мене вийшла. А тепер чекаю на ваші роботи.
До побачення, малята!